Колеги, це PS Trade. Сьогодні ми поговоримо про локальну невдачу біткоїна, який не зміг втримати важливий діапазон 61 тисячу доларів. Ми пояснимо, чому це погано, чого ми далі чекаємо від ринку і чи потрібно зараз купляти альткоїни під час того, як біткоін пробує коригуватися. Також розглянемо криптовалюти OP, Optimism, SUI, TON, ну і DOGS. Тим більше по DOGS вийшла цікава акція. Але якщо вас цікавлять інші альткоїни, яких немає в списку сьогоднішніх, то приєднуйтесь до нашого стріму, який буде 30 серпня о 20:00. Для того, щоб приєднатися до нашого стріму, вам треба зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, яке буде в описі під даним відео, пройти верифікацію і написати нам в телеграмі. Спочатку відкриємо місячний таймфрейм, оскільки до кінця серпня залишилося ще якихось 3 дні. Отже, бачимо, що місячна свічка ще поки що знаходиться у зоні консолідації, в якій ціна біткоїна рухається вже півроку, причому що цих півроку біткоін тусить на своїх історичних максимумах. І дуже цікаво, як розторгуються 3 наступних дні. Тому що якщо ціна біткоїна залишиться в межах консолідації і вже не протиснеться нижче, по суті, діапазону 60 тисяч доларів, а зараз так от потусується в даному діапазоні, потусується і закриється вище, це буде дуже класним сигналом для того, щоб вересень розпочався з дуже гарної хвилі росту, і інвестори просто забудуть цю невизначеність і корекцію як страшний сон. Проте, якщо протягом наступних 3 днів продавці почнуть агресію і покупці з цим нічого не зможуть зробити, то, на жаль, по біткоїну все тільки буде починатися, тому що ось така от консолідація, таке от накопичення позицій буде тільки на користь продавцям для того, щоб продовжувати пхати ціну вниз і добре коригувати хвилю росту від січня 2023 року. Переходимо зразу на двотижневий таймфрейм. Тут теж нічого цікавого немає. Ми бачимо, що тільки розпочалася формуватися двотижнева свічка по біткоїну теперішня. Попередня була дуже невдала, середні об'єми, ніяка сама свічка. І відповідно за 11 днів покупці повинні втримати ціну біткоїна вище діапазону 59-60 тисяч доларів. На жаль, наш основний сценарій, що біткоін впаде в діапазон 61-60 тисяч доларів і втримається, поки що терпить невдачу, тому що вчора ціна біткоїна провалювалася нижче, і це говорить тільки про те, що покупці насправді не є настільки сильними, наскільки вони здавалися, для того, щоб нарешті перервати цю консолідацію і подарувати ринку нову хвилю росту з першими цілями 72 тисячі доларів. Зверніть увагу, що теперішня тижнева свічка, по суті, поглинула попередню. Ще вчора ввечері попередня свічка тижнева була поглинута, просто сьогодні пішов локальний відскок і цього не видно. Але зверніть увагу, на яких об'ємах, з якою легкістю продавці це зробили. Тому нас трошки насторожується ситуація по біткоїну, у якій ринок повинен був починати впевнений ріст, але тут починаються якісь незрозумілі теми. До речі, хто дивився вчорашнє падіння біткоїна, то саме в діапазоні 61 тисячі доларів почались збільшені об'єми і реальна двіжуха ринку. До менших таймфреймів ми зараз ще повернемось, а наразі трьохденний таймфрейм. Бачимо, що одна триденна свічка прекрасно поглинула попередню, і зараз, якщо наступна трьохденна свічка оновить мінімум попередньої, це буде вже фіаско, і на нашу думку, тоді слід чекати біткоін в діапазоні 51 300, 53 500. В даному діапазоні буде більш доцільно відкривати лонг позиції, це буде набагато безпечніше і зрозуміло, які ризики, де ставити стоп-ордери і що буде, якщо, наприклад, і діапазон 51 300, 53 500 не встоїть. Для покупців зараз дуже важливо продовжити проторговувати діапазон 62 тисяч доларів. Я думаю, ви пам'ятаєте, як на денному таймфреймі дуже довго покупці не могли пробити цей діапазон вверх. І після пробиття його вверх покупці не змогли втримати його і зберегти перевагу. Тому, якщо ми побачимо новий відскок ціни біткоїна до діапазону 62 тисяч доларів і тут не буде об'ємів боротьби і, в принципі, буде видно слабкість покупців на менших таймфреймах, це буде означати тільки одне, що треба відкривати шорт позиції і очікувати продовження падіння біткоїна, як ми вже казали, з цілями першими 51 300, 53 500. Відкриваємо 4 годин таймфрейм. Тут добре видно, що після пробиття ось цієї локальної трендової від 15 серпня і об'єми торгів збільшились, і свічки пішли більш динамічні. Чи з такого паттерну може біткоін продовжити свій ріст? Так, дійсно може. Проте саме діапазон 61 тисяч доларів, на нашу думку, міг би показати, що дійсно покупці сильні і вже не дозволять ціні падати нижче і закуплятися іншим інвесторам по таких цікавих достойних цінах. Тому ось таке от сильне падіння може тільки свідчити про те, що продовження росту біткоїна, якщо і буде, то воно буде не таке ефектне, як могло би бути. Але для цього, повторимось, потрібно побачити закріплення ціни вище діапазону 62 тисяч доларів. Домінування біткоїна на даному таймфреймі нас трохи вчора налякало. Під час того, коли біткоін починав падати, домінування біткоїна починало активно рости. Це був дуже цікавий паттерн, тому що альти хоч і вистрілили на декілька відсотків за останній тиждень, проте цього було недостатньо для того, щоб хоч трошки відновити їхній баланс ціновий. І, відповідно, ріст домінування прогнозував, що якщо біткоін продовжить свої падіння, альти ще раз потужно злиють на 30-50%. Проте бачимо, що сьогодні домінування біткоїна падає, що добре. Поки, нагадаємо, діапазон 57% не закріпиться показник нижче нього, то говорити про якісь свободи для альткоїнів рано, а от коли ми це побачимо, тоді можна буде ще більш впевнено закупляти альти. Проте ми вже їх зараз потрохи починаємо закуповувати, тому що коли буде більш впевнено розумітися, що альти будуть рости, ціни будуть гірші, і тоді треба докупляти, на нашу думку, а не тільки починати закуплятися. Домінування USDT. Цей показник пішов трохи вище, ніж ми очікували. Ми думали, що вище, ніж 5,5% Домінування USDT вже не піде, це би показувало слабкість продавців, і далі ми б очікували продовження падіння домінування USDT. Зараз бачимо такий непоганий імпульс, який ще поки що не виріс вище 5,96, і з такого паттерну можна ще говорити про як мінімум продовження консолідації і нові спроби пробиття діапазону 5,5 вниз, як максимум все-таки продовження падіння після ось такого першого імпульсу. Тому поки шанси на продовження росту ринку криптовалют є, зараз, по суті, непогані точки для входу в ринок, принаймні непогані точки для того, щоб починати закуплятися. І якщо ми побачимо ще раз оновлення максимуму домінування USDT, відповідно, крипта ще зробить одну хвилю падіння, то це буде ще одна можливість докупитися вже на повний свій інвестиційний середньостроковий депозит. Перша ціль по домінуванню USDT це 4,88, кінцева близько 3,88. Якщо подивитися по капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріума, то поки що капіталізація альтів сильно не впала, вона знаходиться вище ліквідного діапазону 540 мільярдів доларів. І навіть якщо локальне падіння продовжиться, то тут має бути досить непоганий опір нижче там 5%, 5-7% від теперішніх цін. А ви знаєте, що ми щодня ділимося щоденною аналітикою біткоїна, а також ділимося своїми середньостроковими потенційними трейдами. Проте це відбувається в нашому преміум каналі 99 друзів PS Trade. Якщо ви хочете до нього приєднатися, заходьте по посиланню під відео і дізнавайтеся умови. Далі поговоримо про криптовалюту SUI. Перед вами графік на тижневому таймфреймі SUI в парі до біткоїна. У нас тут чудова новина. Була затяжна і нецікава хвиля падіння ось такими маленькими свічечками, яка закінчилася тижневою свічкою від 5 серпня. Отже, цією свічкою покупці переламали тренд, досить довгий тренд, по суті він тривав з березня 2024 року, і зараз утворюється нова консолідація, яка може локально вистрілити вниз, затестити діапазон 1200 сатош, і після того ми чекатимемо від SUI продовження росту і нову хвилю, набагато сильнішу нову хвилю росту з першими серйозними цілями 2700-2800 сатош. З зони закупки орієнтовної з 1240 сатош це приблизно плюс 120%. Тобто SUI реально виглядає сильною, вона виглядає як такою, яка ще має перспективу локального падіння, але цю перспективу треба якраз використовувати для того, щоб закупити SUI. В парі до USDT по SUI у нас є середньостроковий трейд, який ми публікували давніше у нашому клубі 99 друзів PS Trade. І як бачите, ціна по суті рухається на межі для того, щоб потрапити саме в зону закупки, яка нас цікавить. З теперішньої ціни це мінус 10% ще зона закупки.
Якщо побачимо, що SUI не дають нижче йти, то закупимо вище, але поки що так виглядає, що SUI має всі шанси зробити ще одну локальну хвилю падіння, на якій можна досить впевнено закупитися з цілями, якраз таки, як ми показуємо ще й в парі до USDT, на 115-120% росту. Візуально видно, що у нас вимальовується такий потужний довгостроковий паттерн розвороту. Ось він почався ще в липні, 11 липня, так, потім пішла ціна оновлювати локальні мінімуми, після чого пішов імпульс, і зараз дуже не вистачає ще раз сходити у діапазон 60-67 центів по SUI, щоб реально побачити силу покупців і почати гарний ріст, повторимось, з першими цілями 1,4, 1,5. Криптовалюта OP. На перший погляд на денному таймфреймі ця криптовалюта не виглядає сильною і цікавою в принципі. Проте, якщо подивитися глобально, що відбулося, думка може помінятися. Отже, ціна OP прийшла до відміток липня 2022 року. В даному діапазоні ціна була тільки в 2022 році. Весь інший час OP торгувався вище діапазону 3500 сатош. Проте, які роки, такі ціни, і ціна OP дійшла до дуже потужного діапазону, з якого, на нашу думку, зараз організовується розворот. Що у нас відбулося? Поки що нічого такого серйозного, але це перший сигнал для формування нового імпульсу. Отже, у нас оновилися останні мінімуми на збільшених об'ємах, утворилася консолідація, яку покупці змогли маленькими об'ємами пробити. Це означає, що продавці зараз не мають сил в даному діапазоні. Це показала ось ця локальна корекція протягом останніх 4 днів, і зараз ми вже бачимо, що нова денна свічка формується так, що вона може поглинути дві попередні і почати формувати хороший імпульс десь до діапазону 3000 сатош. З теперішньої ціни це приблизно близько 30%. Тобто, на нашу думку, OP виглядає як така криптовалюта, яка готується до нової хвилі росту і переламування ось цього жахливого потужного тренду падіння з березня 2024 року. І перші цілі це приблизно плюс 30-40%. Якщо дивитися OP в парі до USDT, ситуація дуже схожа. Відкриваємо денний таймфрейм. У нас прийшла ціна ось до цього рожевого діапазону, в якому вона була ще в 2023 році. Зверніть увагу на чорну трендову лінію, яка, по суті, піджимає ціну OP і не дає можливості розпочати новий тренд росту. І зверніть увагу, як стали тяжко оновлюватися локальні мінімуми. На нашу думку, зараз ось ця от консолідація, яка формується, вона приречена на те, щоб вистрілити вверх з першою ціллю 2 долари. Це перша ціль, де би ми частково, можливо, фіксували прибутки по OP Зона закупки, по суті, зараз ціна знаходиться в ній. І якщо навіть ціна пробиває цю зону закупки, спрацьовують стоп-ордери, ми би тоді закупляли ще раз OP нижче, починаючи з діапазону 1,23. Тобто 1,18, 1,23 це би була нова зона закупки. Або закупляти зараз і бути готовим докупляти OP, якщо ціна впаде ще на відсотків 15. Це досить нормальна практика. Середня ціна в такому випадку у вас буде 1,26 і перша ціль 2,05. Також по оптимізму 5 днів тому ми робили прогноз, ідею, в якій показували, що ми очікуємо або продовження росту оптимізму до 2 доларів з теперішньої ціни без корекції, або оптимізм дасть можливість закупитися десь у діапазоні 1,4. Як бачимо по нашій ідеї, дали можливість закупитися по 1,4 і зараз, по суті, хороша можливість купити оптимізм з коротким стопом і як мінімум з цілями першими 2 долари. Ну як тут не поговорити про TON, коли кожного дня відбуваються якісь новини? То Павла Дурова арештували, то тепер хочуть арештувати і його брата Миколу, Колю, Ніколая, то його сьогодні аля випустили і TON одразу зірвався вверх, то приходить уточнення, що насправді переклад невірний, нікуди його не випустили, процес триває і рішення ще, щоб його зняття під варти не відбулося. Отже, дуже маніпулятивний інструмент, в ньому дуже багато грошей, коштів і емоцій, і поки що ще не так багато розбитих доль. На нашу думку, розбиття доль буде залежати від того, чи зможе криптовалюта TON оновити локальний мінімум 4,6 долари. Поки ціна рухається між 4,6 долари – 7 доларів, ми в нього не готові влазити, дивитися. Дуже би хотілося розставити лімітні ордери в діапазоні 3,2, 3,6. Можливо, буде новина, що Павла Дурова перевели в панамську тюрму, тоді дуже сильно TON впаде, потім скажуть, що це все неправда і лишиться такий сквіз, і ми будемо щасливі, тому що закупимося в діапазоні 3,2, 3,6 доларів. Хто зна. Проте, як тільки ціна TON переступить відмітку 4,6 долари, ми почнемо пильно слідкувати за цією криптовалютою. Поки вона знаходиться в даному діапазоні, це не цікаво, тому що це все консолідаційні емоції, які провокуються новинами. І не зрозуміло насправді, наскільки сильний покупець готовий тримати ціну TON нижче 4,6 доларів. Якщо подивитися на нашу ідею торгову, яку ми публікували 15 серпня, то тут видно, що ми очікували після тесту 5,2 долари продовження впевненого росту TON до діапазону 15-16 доларів. Проте, як бачимо, намагаються не дати можливості рости далі TON і Поки що ціна тримається вище ось цієї чорної трендової лінії, є шанс, що в нас тут продовжиться консолідація, все-таки буде постріл вверх, але для того потрібно побачити все-таки продовження формування цієї консолідації, так, і знову ж таки повторюсь, дуже би хотілося побачити хоча б локальний хибний пробій діапазону 4,6 доларів. Перед тим, як проаналізувати, що відбувається з DOGS, куди далі рухається ціна, чи продали ми свої токени чи ні, ми мусимо вам показати оцю нову акцію від OKX, яка зараз відбувається. Отже, ще 25 днів вона буде діяти. Мільярд DOGS зараз розігруються. Що значить розігруються? Вони віддаються людям, які виконують умови акції. Отже, що потрібно зробити? Потрібно закупити DOGS на 100 доларів, в принципі, торгувати, мати об'єм не менше 100 USDT. І найцікавіше, якщо ви приведете когось на OKX, людина зареєструється і верифікується по вашому реферальному посиланні, ви отримаєте за одну таку людину 25 тисяч DOGS. Може таких бути людей не більше 5, але порахуйте, це приблизно скільки? 50 плюс 50 плюс 75, 125 тисяч доксів ви можете отримати просто запропонувавши людині приєднатися до OKX і виконати умови акції. Непогана ідея. Посилання на цю акцію буде в описі під даним відео, потрібно зайти по посиланню і натиснути «Приєднатися». Що таке DOGS і всі інші нюанси зможете уважно передивитися і почитати. На днях ми публікували ось такий цікавий фрактал, який брали з криптовалюти NOT, тому що і DOGS, і NOT відносяться, в принципі, до Павла Дурова. І ми прикидали, що з такого паттерну може також і продовжувати свій рух DOGS. Звісно, якісь рухи цього паттерну можуть трошки не відповідати дійсності в плані того, що коли залістився NOT, ситуація на ринку була трошечки інша, коли лістився DOGS теж інша, але основна логіка заключається в тому, що повинен бути імпульс, після якого ми будемо дуже довго і нудно коригуватися, а далі буде видно. І от ми якраз таки чекаємо цього першого імпульсу для того, щоб зафіксувати свої докси, які нам дали безкоштовно. Отже, ріст тут малюється приблизно на 480%. Перша якась серйозна ціль близько 2,2. Проте будемо дивитися, як зараз відбувається ріст по цьому фракталу. Бачимо, що не пускають зараз DOGS нижче, ну, відповідно, після новини аля випустили Павлика Дурова, DOGS одразу почав рости. Якщо подивитися на меншому таймфреймі, то DOGS, по суті, зараз перебуває у такій консолідації. У нас є нижня межа 0,2011, так і верхня 0,2016. І в цих консолідаціях ціна DOGS рухається приблизно в 10% діапазоні. Це дуже цікаво. Ставиться лімітки внизу консолідації, приблизно там 2.0 11.7 і потім лімітки на продаж приблизно з діапазону 0.20 12.6. І таким чином торгуються досить безпечно і заодно беруться участь у акції, про яку ми тільки що говорили. Проте бачите, що тут не відпускають DOGS нижче, і цілком ймовірно, що ми ще будемо продовжувати так консолідуватися. Ми не збираємося продавати рано. Перша ціль, якийсь дзвіночок, що, можливо, може частину продати, це буде 0.22, 0.022, а далі вже будемо дивитися по характеру росту. Ну що, друзі, розставляємо відерка і чекаємо хороших цін для того, щоб закупитися у середньостроковій перспективі. Всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.